Мої вітання, адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Сьогодні розберемо успішний кейс, як нам з командою вдалося витягти клієнта з одного з одеських ТЦК. Кейсами силової мобілізації ми займаємось командою дуже обмежено і виключно зазвичай по тим клієнтам, які завчасно до нас звернулись. Ми їх проаналізували, вони уклали з нами договір, у нас наявні всі документи, і у випадку силової мобілізації в нас вже є готовий план дій, і ми відповідним чином починаємо оперативно діяти по кейсу клієнта. Це був кейс виключення. До мене звернулася моя близька знайома, волонтер, підприємець з Одеси, яку я дуже поважаю, яка дуже багато всього робить для нашої перемоги, для Сил оборони України. Саме чоловіка її подруги мобілізували, і вона попросила мене підключитись і допомогти, якщо буде така. Я оперативно зв'язалася з дружиною військовозобов'язаного чоловіка, якого затримав Одеський ТЦК, і відразу я в таких випадках задаю питання, чи є відсрочка, чи є право на відсрочку, чи є бронювання, чи є хвороби. В його випадку в нього діагностована аневризма серця. Ми запросили оперативно документи, щоб встановити ступінь придатності, запросили документи з військово-обліковий документ з Резерв Плюс, щоб зрозуміти, яка ступінь придатності встановлена ВЛК останнім, і звірили оперативно, чи є підстави для встановлення ступеню непридатності. Чи ми оперативно проаналізували всі медичні документи за розкладом хвороб і виявилося, що ступінь придатності ВЛК встановлений законно, його ступінь аневризми не дотягує до непридатності, він придатний до служби в частинах забезпечення. Що ми порадили дружині в такому випадку? Ми надали роз'яснення, що її чоловік з такою хворобою придатний до служби в частинах забезпечення, жодних підстав для того, щоб бути немобілізованим, в нього наразі немає, тому законною є мобілізація, але саме на тилові посади. І порадили все одно звернутися до ТЦК письмово, особисто, шляхом направлення електронного листа з додатками, з цими медичними документами і звернути увагу ТЦК на зазначену хворобу аневризму. Бо за нашим практичним досвідом, навіть при придатності до служби в частинах забезпечення, ТЦК бувають такі випадки, що вони не беруть на себе відповідальність і не мобілізують з такими. Чому так відбувається? ТЦК зазвичай розуміють, що такі хвороби, як аневризма, можуть привести до літальних наслідків. Військовозобов'язаний хвилюється, його хвороба загострюється і може спричинити його смерть. Відповідно, ТЦК та Починаючи від працівників, закінчуючи начальниками ТЦК, не хочуть брати на себе відповідальність, потім фігурувати в кримінальних справах. Також є розуміння, що коли такі люди навіть мобілізуються і попадають до навчальних центрів, бригади зазвичай з такими діагнозами також не хочуть брати військовозобов'язаних, і вони просто зависають в навчальних центрах і витрачають бюджетні кошти з неможливістю звільнення. Це вже четвертий випадок в нашій практиці, коли з діагнозом аневризма, навіть при ступені придатний до служби в частинах забезпечення, ТЦК випускає такого військовозобов'язаного і не мобілізує в зв'язку з цією хворобою. Тому наші поради, активна позиція дружини, притомна позиція ТЦК призвела до позитивного результату в даному випадку. Військовозобов'язаного відпустили на наступний день і не мобілізували. Хочу додати, що це дуже патріотична родина, вони дуже багато підтримують фронт і допомагають Збройним силам, а їх син проходить наразі навчання в Академії сухопутних військ в Одесі, чи військова академія, як вона зараз правильно називається. Якось так, друзі, будуть питання, на зв'язку.